Я ніколи не міг уявити, що звичайний фотоальбом стане початком мого занепаду. Усе почалося в той холодний осінній день, коли я натрапив на занедбаний будинок на околиці міста. Стара, зруйнована споруда стояла ніби відрізана від світу. Вікна заколочені, дах частково обвалився, але щось невидиме тягнуло мене всередину. Пилова темрява зустріла мене глухим мовчанням. У центрі головної кімнати, на старому дерев'яному століку, лежав фотоальбом. Його палітурка була темно-коричневою, майже чорною, зі стертою назвою, яку ледве можна було прочитати. Ті, хто тут, вже ніхто. Всередині були десятки пожовклих світлин. Люди на них посміхалися, але щось було не так. Очі порожні чорні плями, схожі на випалені отвори, наче з кожного обличчя вирізали душу. Сторінка за сторінкою, незнайомці в застарілому одязі, мертві погляди, однакові фальшиві посмішки. Я думав, що це якийсь арт-проект чи злий жарт. Але коли мій палець випадково торкнувся однієї фотографії, у кімнаті щось змінилося. Темрява згусла, а з-за спини пролунав виразний тягучий подих, холодний, як подих могили. Тіло скам'яніло, і щось глибоко всередині мене зрозуміло. Я більше не сам. Я спробував втекти, але перед тим зробив кілька знімків будинку на плівковий фотоапарат. Тоді ще не здогадувався, що саме це і розпочне зворотній відлік. Коли плівку проявили, перший кадр був майже чистим, лише легка чорна тінь у кутку. На другому вона вже піднімалась по сходах. Третій кадр зобразив моє плече, а над ним довгі костисті пальці. Поступово ті, кого я фотографував, почали зникати. Сусідка, яка кожного ранку годувала голубів, більше її не бачили. Ніхто в під'їзді не міг згадати, що вона взагалі існувала. Потім зник мій колега. В офісі на нього не лишилось навіть запису у базі даних, наче їх ніколи й не було. Та найстрашніше було інше. В альбомі з'являлися нові фото, зроблені моїм почерком, підписані датами, яких я ще не пережив. Я повернувся до того будинку, аби знайти відповіді. Під прогнилою підлогою знайшов щоденник. Пожовклі сторінки тримали останні слова людини, яка теж натрапила на цей альбом ще в тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році. Вона писала про створіння, яке називала тіньовим фотографом. Воно жило у світлинах. Спочатку крало відображення у дзеркалах, потім стирало згадки про людину з пам'яті інших. Коли ніхто не міг згадати твоє ім'я чи обличчя, воно приходило остаточно. На останній сторінці альбому був портрет чоловіка в старомодному капелюсі. Очі безодні, посмішка нежива. Я відірвав погляд лише на мить.
Коли знову подивився, на фото був я. Я намагався знищити альбом. Спалив його, наступного ранку він лежав на моєму столі, неушкоджений, викинув у річку, повернувся до моєї квартири, вкрай мокрий, але цілий. Я замурував його у бетонний блок і закопав у лісі. Через кілька днів він з'явився під моєю подушкою. Будинок більше не здавався покинутим. Кожен мій крок у ньому лунав, ніби за мною хтось повторював. На стінах тепер висіли нові фото. Мої власні. Я на кухні, я у ванній, я сплю. І на кожній світлині воно. Спочатку на задньому плані, потім ближче. Остання – я за письмовим столом, а за мною дві порожні чорні плями замість очей, його очей. Цей текст – останнє, що я зможу залишити. Поки ще пам'ятаю своє ім'я. Поки ще хтось може згадати, ким я був. Якщо ти почув або прочитав цю історію, то знай, ніколи не торкайся старих фотографій. Не заходь у покинуті будинки. І якщо відчуєш, що хтось дихає тобі в спину, не обертайся. Ділися своїми враженнями про цю історію в коментарях. А ще більше моторошних історій ти зможеш знайти на нашому каналі, тому підписуйся.